Щирі і теплі вітання глядачам програми «Твоє життя». Кажуть, що все найкраще пізнається в порівнянні. Одна людина може бути багатшою, щасливішою, успішнішою відносно іншої. Та коли запитати ту особу, з ким порівнюєш, вона знайде ще когось, хто живе краще, ніж вона. Одні філософи стверджують, що щастя – це внутрішній стан людини, інші кажуть, що воно прямо пропорційно залежить від наявності життєвих благ. Можливо, після перегляду наступної рубрики у нас з'являться нові критерії виміру щасливого життя. Мабуть, кожна людина любить подорожувати, пізнавати щось нове, сповнюватися незабутніми враженнями. Нас приваблює екзотика інших країн, відмінний від нашого побуту людей. Як правило, такі подорожі проходять у вигляді екскурсій, розваг, пригод. Сьогодні своїми враженнями від поїздки в екзотичну країну поділиться гість нашої студії Павло Сільковський. Вітаємо вас в нас в гостях. І запитання. Павле Миколайовичу, скажіть, будь ласка, яку країну світу відвідали ви і чи з такою метою, як ми щойно згадували?
Ну, <clears throat> двічі протягом останніх років я мав можливість з групою місіонерів відвідувати досить екзотичну, якщо можна так сказати, країну Гаїті, яка знаходиться на одноіменному острові, тільки ну, трошки не з такою метою, про яку ви говорили. Основна наша мета була – це все-таки допомога людям. Я є лікар за спеціальністю, тому моя група, з якою, з якою я працював, це медична група, і ми надавали в першу чергу медичну допомогу для тих бідних людей, які проживають в цій країні.
Дякую за відповідь. А для того, щоб у наших глядачів склалося більш повне враження про Гаїті, ми переглянемо невеличкий відеоролик, зроблений на основі того матеріалу, який ви, Павле Миколайовичу, привезли зі своєї поїздки. Гаїті – це невелика держава на одноіменному острові. Знаходиться недалеко від Куби в Карибському басейні між Північною і Південною Америкою. Тут живе майже десять мільйонів людей, переважна більшість яких темношкірі. В цій тропічній країні немає зими. На острові прекрасні високі гори, мальовничі долини і, звичайно ж, теплий океан з чистою водою, яка віддзеркалює блакить неба. Тут ростуть екзотичні фрукти, немає великих заводів, не димлять труби, не шумлять фабрики. І життя тут, ловиш себе на думці, як відпустка на курорті. Тільки триває вона не місяць, а все життя. Але так можна лише подумати, помріяти.
На сьогодні тут усе набагато гірше. Гаїті – країна контрастів. На фоні чудової природи вражає біднота, яка пронизує тут усі сфери життя. Тому що Гаїті – одна з найбідніших держав світу. І коли ступаєш на цю землю, мимоволі переживаєш справжній шок. У голові з'являються сотні запитань «чому?», на які не так просто знайти відповіді.
Люди нормальні, люди бажають жити в чистоті, якійсь красоті, але разом з тим все це не дає можливості навіть якісь елементарні гігієнічні такі вимоги задовільняти. І тому дуже багато різних висипок, дуже багато різних хвороб, пухлини, все те, що ми побачили, і часто е, фізично ми допомогти їм не можемо. Ми молимося за них, звичайно, що можемо, допомагаємо, але все те, що в чому вони тут мають потребу, це, звичайно, це просто вражає.
Чому будинком тут називається все, що відгороджує тебе від зовнішнього середовища і має який-небудь дах? Чому всюди, де живуть люди, так багато пилу і бруду? Чому чиста вода тут є дорогоцінністю і для багатьох людей вона майже недоступна? Чому в людських оселях немає світла, газу, електрики? Чому діти граються тим, що знаходять на вулиці? Чому тут так багато різноманітних хвороб, а візит до лікаря неможливий через відсутність коштів? Чому батьки змушені спостерігати, як страждають їхні діти і не можуть нічим допомогти? І взагалі, чому тут так багато людей не доживуть до старості? Прозвучало дуже багато запитань «чому?». Пізніше, протягом бесіди, ми обов'язково дамо на них відповідь. А зараз мене цікавить дещо інше. Павле Миколайовичу, скажіть, хіба далеко так потрібно летіти, щоб допомогти людям? Невже тут, в Україні, немає бідних, хворих, знедолених?
Достатньо є таких людей, які потребують допомоги навколо нас, але якщо говорити з точки зору Бога, якщо уявити, як Бог дивиться на світ, то він дивиться на всю земну кулю, на всіх людей, які її населяють. І якщо він бачить, що в якійсь точці земної кулі люди зараз в даний момент потребують допомоги, він може покликати людину зовсім з іншої країни, з іншої землі, для того, щоб людина прийшла і, і надала таку допомогу. Ось і тому е, просто потрібно чути цей голос Божий, відчувати його в своєму серці. Я розумію, що для багатьох людей це незрозумілі речі, але частина людей мене зрозуміє. Ось і було таке відчуття, було таке розуміння, що є, є потреба і потрібно туди поїхати і допомогти. От всі інші, це було там місяць на рік, хоча всі інші часи, ну, я не можу сказати, що я там дуже сильно допомагаю, ну, намагаюся принаймні допомагати своїм людям у своїй країні.
Збираючись у цю поїздку, у вас були якісь плани, якісь, можливо, уявлення, як там, що. І прибувши на місце, що вас вразило і на початку, і вже протягом перебування, і в кінці?
Так, знаєте, я коли їхав туди, я знав, що я їду в бідну країну, хоча я собі так уявляв, що ну, так приїду і уявляв собі, картина така буде приблизно як, ну, глибоке українське село. Я не хочу ображати там якісь, але ми розуміємо, що ось такі, ну, відсутність, можливо, такої цивілізації, як, як в місті. Але е, коли я приїхав туди, то, звичайно, я зрозумів, що те, що я уявляв, зовсім не таке. Тому що е, ну, тут навіть мова не йде про таку цивілізацію, знаєте, мова йде про людей, які, які мають зовсім неграмотні, люди неосвічені, люди, ну, на такому десь тому ранішому етапі розвитку. Люди не мають елементарних умов для проживання, не мають світла централізованого, не мають електрики, не мають газу, не мають, багато людей не мають доступу до чистої води питної, збирають лише дощову там в такі ями, і от і, і, і з неї п'ють, з неї, з неї миються. Люди в, в бруді, і мало того, що вони цього не мають, вони навіть не розуміють, як, як досягти цього. Тобто, і дивлячись це, на це, ну, дуже, дуже шкода тих людей насправді. Ось тому що така безнадія от, на, оточує.
Гаїті острів, але є багато і розвинених островів, де дійсно люди живуть в благополуччі, там є розвиток, там є перспектива. Чому на цьому острові склалась така ситуація? Ну і є ще багато інших таких країн третього світу, де ми спостерігаємо щось подібне.
Так, знаєте, до речі, і Україну називають країною третього світу. Тільки після цієї поїздки я зрозумів, що насправді це не так. Дуже багато людей на цьому острові, в цій країні практикують таку окультну релігію вуду. Якщо глядачі чули про неї, досить такі, ну, страшні, я би сказав, такі ритуали, обряди відбуваються. І деякі дослідники, які досліджують це, вони приїжджають, їм цікаво подивитися, цікаво там взагалі як на цей феномен, але якщо дивитися це як на життя, як на поклоніння, як на е, духовне життя людей, то це досить страшні речі, тому що ось і зомбі ці, і там, і отакі е, і кровопролиття, і все-все відбувається от в цій, в цій, в цій релігії, тому е, досить жахливо, і люди прикликають реальні такі духовні сили на, на свій острів. І, і, і це є, і ми це бачимо, які землетруси там відбуваються, катаклізми різні, паводки, ну, досить багато таких речей, які оминають інші острови от, Карибського басейну. Вони проходять через Гаїті, вони проходять і роблять там досить, досить багато зла.
Скажіть, будь ласка, що ви взяли за мірило, чому сказали, що саме духовність впливає на їхній матеріальний стан? Звідки такі пізнання?
Ну, ці пізнання, звичайно, з Біблії, пізнання з, з тої віри, яку я маю, є досить конкретно в Біблії написано про прокляття, які переживають люди, якщо вони не служать Богу, і про, і про благословіння, які вони будуть переживати, якщо вони будуть служити Богу. Ось це все ми можемо прочитати в Біблії, і я сам для себе порівнював, що має сьогодні Гаїті, там, наприклад, там бруд, страх, пил, ось ота біднота, оце все, все, що я читав, дивлюся, це є ознаки прокляття, і оці ознаки можна було побачити в цій країні.
Добре, ми з'ясували причину. Який вихід? В чому шукати порятунок для цих людей?
Ну, знаєте, вихід в Бозі, якщо так сказати, сказати дуже просто і одним реченням. Ось, ну, насправді, і от наша поїздка в, в тому заключалася, щоб надати допомогу людям і разом з тим розказати їм про той шлях, яким вони можуть йти. Тому що, звичайно, коли людина голодна, то немає сенсу там їй щось розповідати, людину потрібно нагодувати. Коли людина е, хвора, її потрібно вилікувати, а, а потім, а потім їй про щось говорити. І взагалі наша поїздка заключалася в тому, щоб надавати допомогу людям. Ось, можливо, хтось думає, що там місіонери – це тільки ті, хто ходять з Біблією і щось розказують. Ось, але я бачив, як багато людей з інших країн приїжджають там з буровими установками і бурять скважини, ну, там же на Гаїті, для того, щоб люди мали доступ до чистої питної води. Це, це місіонери. Я бачив людей, які будують будинки, які будують, будують лікарні. Ось, це місіонери, які надають людям допомогу, щоб вони мали майбутнє. Я бачив людей, які організовують школи, збирають просто людей і навчають їх. Тому це, і, і це теж дуже важливо. І це місіонери. Ось, і, і, і оцей вклад, який вони роблять в цю країну чи в багатьох інших, потім приносить, приносить добрі плоди. Ось, і на початку я почав говорити про, про, про Бога, і, і воно дійсно так і є. Коли люди навертаються до Бога, коли люди служать Богу, то е, вони отримують це благословіння. І це не якісь там, знаєте, такі містичні речі, як я там кажуть, як ви хочете, щоб у вас там не було якогось прищика, нав'яжіть там якихось вузликів, закопайте його кудись, і він, ну, тобто, і він там десь зникне. Е, це містика. А тут не просто так, що люди почнуть вірити, і десь там їм з неба почнуть падати там якісь, е, якісь там добрі речі. Ось, але е, тут все це має пояснення. Людина, яка має глибоку віру в Бога, людина, яка служить йому, і ось виконує оти, оту конституцію християнства, отих десять заповідей, які написані в Біблії, вона краще працює, вона працює чесно, вона не має заздрості, вона не має таких інших речей. І все це приносить добрі плоди. Все це допомагає, зростає добробут людей, зростає добробут країни.
На початку ви обмовилися, що це також вплинуло на вас, і ви в порівнянні з Україною теж зробили для себе якісь висновки, тобто віднесли нашу державу не до країн бідних, а до країн більш наближених до розвинених.
Так.
Але все-таки от ми, українці, ми проживаємо тут, ми хочемо для нашого народу теж блага, добра, розвитку і благословіння, про які ви говорили. Як поміняти ситуацію в нашій країні?
Звичайно, я дуже люблю свою країну і ну, вболіваю за благополуччя цієї країни, і дуже хочеться, щоб так нам Бог допоміг, просто щоб ми жили краще і краще, і, і були вдячними за це, за це Богу. Але знову ж таки, я сам для себе думав, думав, чому Чому так? Чому так? З одного боку, коли я... І чому наша країна така бідна? Звичайно, коли я поїхав в Гаїті і приїхав, я побачив, що ми не такі бідні, як ми про себе думаємо. І мені, і я тепер знаю, що оця наша бідність, зрештою, в нашій голові, а навіть не в наших домах. Тому що е, вечором ми, у нас світиться світло, ми включаємо його, у нас є в квартирах газ, у нас навіть опалення включають, можливо, не дуже вчасно, але його включають, у нас є е, те, там, тепла вода, ну, ми маємо там побутові прилади, ми маємо що їсти. І навіть якщо людина захворіє, вона може прийти в лікарню. Я розумію, що це також досить таке болюче питання, але якусь елементарну допомогу їй нададуть. І, і це все-таки, ну, якісь таких багато речей, які я міг би перераховувати, що ми маємо, маємо, маємо. Ось, і тому не потрібно, якби потрібно змінити нам оцей, оцю, оцю ментальність про те, що ми дуже бідні. Е, слава Богу, вдячність йому, що ми дуже багато чого маємо. Але, звичайно, хочеться більше. І І хотілося б просто, щоб оці, знаєте, християнські цінності, вони запанували в нашій країні і в наших людях, щоб це стало тією національною ідеєю, яка би нас об'єднала. Ось тому що я так само думав собі, чому? Ну ми ж християнська країна, ми ж Україна, а чому? Ми, здавалось би, маємо жити там краще за всю Європу. Ось, нехай би нас Бог благословляв. Але коли я почав порівнювати, коли я почав дивитися, я зрозумів, що у нас дуже багато формального християнства. Ось з одного боку ми називаємося християнами, а і при цьому всьому люди з усмішкою говорять, що національна е, українська тварина – це жаба. От, ну, заздрість, іншими словами, так? Ось, а чому? А в Біблії написано не заздри. І тому у мене запитання, які ми християни, якщо оця жаба, вона є нашою національною твариною? Якщо е, ми християни, у мене запитання, як часто і як регулярно ми відвідуємо е, храми? Я не говорю там про якісь конфесійні належності, взагалі, от, як ми практикуємо це християнство. І, і це певний показник. Оце, як, як легко ми можемо надати, ну, без, чи ми таки здатні безкорисно надати комусь допомогу, чи ми можемо, ось, і це, і це показник отого християнства, яке є насправді у нас. Ось, і тому, якби, дай Бог, просто допоможи, щоб ось оця ідея християнства, оця ідея доброти, ідея доброчинності, ідея чесності, яка є в нас, щоб вона запанувала над нашими людьми. І я вірю в це просто, що наша Україна зміниться, що наша Україна стане кращою. Я ще один такий момент, багато людей мені кажуть, знаєте, то для чого бути християнами? Можна бути просто добрими людьми і без того. Ну, важко з цим не погодитися з одного боку, а з іншого боку, якщо людина, ну, людина не може бути просто так, просто доброю. Бо якщо получиться просачкувати, просачкує, получиться вкрасти, вкраде. Ось, але оці християнські цінності, вони допомагають людині е, бути такою. І, ну, сам Бог сприяє, то не просто якісь там цінності, але сам Бог допомагає в цьому людині.
Ну, я зараз хочу зайняти все-таки критичну точку зору. Ви сказали, що ми маємо, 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 порівнюючи з Гаїті, які не мають і не мають. А якщо порівнювати з більш розвиненими країнами, то дійсно ми багато чого не маємо. І ви сказали, що е, причина в тому, що люди позбавлені високих духовних цінностей. Можливо, ми дійсно будемо мати, якщо отак почнемо робити, як робить ізраїльський народ чи американський народ, які дійсно мають цю ідею християнську в корені.
Звичайно. Звичайно, люди, я, от, я мав можливість бути там і в Сполучених Штатах, і в, і в деяких інших країнах, і я бачу, що ці люди, що би ми там не говорили, я не говорю там зараз про політику держави, я говорю про, про простих людей, які, чуючи, що є десь потреба, вони там пакують якісь пакуночки, висилають посилки, вони збирають якусь там іншу допомогу. І люди допомагають, віддають, віддають, і при цьому всьому я дивлюся на їхній добробут, і вони отримують. Тому що є, ну, звичайний закон сівби і жнив.
Закони.
Є, є той закон, який Бог одного разу поставив, і він є, і він існує. Для того, щоб щось мати, потрібно спочатку віддати. Для того, щоб зібрати врожай, потрібно той врожай посіяти. Е, менше зібрати більше. Ось. І тому так само з нашим добром. Часом ми говоримо, да, я допоможу, але що мені, але, але що я за, за, за це отримую? Звичайно, ти, звичайно, ти отримуєш, звичайно, я отримую, але спочатку <laughs> потрібно віддати. Нам, час, нам часто важко віддати, але це потрібно, і ми обов'язково це отримаємо назад.
Дякую за відповідь, багато теорії. А зараз давайте ще раз подивимося, як практично працюють місіонери на тих точках, куди вони їдуть. Місіонерство – це діяльність, яка поширена переважно в християнських колах. Спрямована на те, щоб через проповідь Євангелія і справи милосердя приводити людей до віри в Бога. Місіонери залишають свої домівки і переїжджають жити в інші країни задля високої цілі. Буває, що місіонерські кампанії організовуються лише на деякий проміжок часу – тиждень, два, місяць. На зміну одним у місця поширення благої звістки прибувають нові групи місіонерів. Вони не тільки проповідують Христа, але й надають різнопланову допомогу місцевим жителям.
Це не перший раз наші групи, групи приїжджають. Будуємо більші, менші будинки, з блоків переважно. Це буде церква. За п'ять днів, десь п'ять днів назад ми приїхали. Ще день будемо покривати кришу. Надіюся, що вони вчаться від нас. Ходять, дивляться. Можливо, через рік-два будуть самі щось пробувати. Не тільки через рік, я вже помічаю, що сусіди починають свої будувати, якісь активіті почалось. А, можливо, в такий спосіб а, ми свідкуємо для цих людей.
Стало гарною традицією, що юнаки і дівчата зі Сполучених Штатів, як правило, це емігранти з різних слов'янських країн, свої канікули та відпустки проводять на Гаїті. Проте ніжитись на сонечку і плавати в океані не входить у їхні плани. В дуже стислі сроки вони будують молитовні будинки, лікарні, школи для мешканців цієї країни.
Не дивлячись на важкі умови праці, місіонери віддаються на всі сто відсотків. Поряд із цим працює пункт медичної допомоги. По декілька годин гаїтяни стоять у черзі, щоб потрапити на прийом до лікаря. Для багатьох із них це рідкісна можливість почути хоч деяку інформацію про стан свого здоров'я. А кому потрібна медична допомога, вони отримують її просто на місці.
Бог нас побуджує, розполагає серця нас, старших і молодих, жертвувати свої кошти, служити для Нього тим, чим ми можемо. І ми сподіваємося, що наше служіння принесе свого часу плід, який послужить для цієї країни благословінням. Багато людей буде мати спасіння через те, що ми їм несемо любов, тепло і допомогу.
Не обійшли місіонери увагою також і дітей. Для них вони не тільки організовують цікаве дозвілля, але й проводять уроки письма, читання, арифметики, а також знайомлять з біблійними історіями і християнськими цінностями. Якщо людину правильно наставити ще з дитинства, в майбутньому вона зможе досягти гарних успіхів. Адже мета місіонерських поїздок в першу чергу закликати людей до віри в живого Бога, а також навчити їх самостійно створювати для себе кращі умови життя. Після землетрусу, що пройшов у Гаїті в дві тисячі десятому році, до цього часу повсюди видно руїни. Багато дітей залишилися сиротами, притулки переповнені. Невідомо, скільки ще часу потрібно для того, щоб створити на цьому острові хоча б елементарні умови для життя. Гаїтяни надзвичайно щирі і відкриті люди, і тому з радістю отримують допомогу, відгукуються на заклики йти до Бога. Бо хто, як не він, Господь, знає, як краще допомогти цим людям і зробити їх щасливими. Завдання усіх місіонерів – не бути байдужими до голосу Божого, а він говорить до серця і сумління кожного християнина. Дійсно, ми щойно побачили, як активно, енергійно молоді юнаки, дівчата працюють і на будівництві, і там з дітками. Скажіть, будь ласка, а чи не є ця допомога як крапля в морі?
Думаю, що саме такою вона і є, <laughs> як крапля в морі. Але знаєте, якщо би кожен робив по краплі, то з тієї краплі могло би і море зібратися. Ось тому, звичайно, що я протягом цих поїздок я зрозумів, що набагато краще було би там довгий час бути з такими людьми, навчати їх в першу чергу, навчати, давати їм якусь освіту, вчити, щоб ці люди не просто отримували допомогу, але щоб вони навчилися самі щось виробляти.
Навчилися, ось, ну, але, звичайно, це набагато важче зробити. Ось, і тому ми робимо, ну, на даному етапі, ми робимо те, що ми можемо робити на даному етапі. Ось, як воно буде далі, ми побачимо, і ми думаємо над тим, молимося і плануємо, якщо можна так, посилати людей на довший період, на довший час, щоб вони могли жити з цими людьми, в першу чергу навчати їх.
Важко заперечити, що ця поїздка дійсно вплинула на вас, на ваш світогляд. Що ми можемо взяти корисного? От наші глядачі, наприклад.
Е, я, знаєте, хотів би побажати нашим глядачам те, що я вже побажав собі десять разів. По-перше, перестати плакати. Ось, е, так, так, тому що, знову ж таки, можна порівнювати себе там з дуже там багатими і говорити, що от ми бідні, хай би нам хтось там допоміг і ще щось. Ну і толку з того. І якби який з того, яка з того користь. Будемо сидіти, плакатись там ще десять чи двадцять років. Ось, але, ну, краще подивитися, знову ж таки, на тих людей, які не мають і того, що ми маємо. І зрозуміти, що ми в кращому становищі, стати все-таки оптимістами, піднятися і рухатися, і щось робити, щось робити.
Так.
І ось ця наша робота, і оця наша, вона, звичайно, вона не, не залишиться просто так. От навіть є в Біблії так написано, що від всякої роботи є прибуток, і тільки від марнослівства один, один збиток. І оця робота, звичайно, принесе користь, принесе прибуток і принесе добрі речі. От. Ну, просто так робити можна, але недовго. Як кажуть, на голому ентузіазмі довго не поїдеш. І тому я говорю, що саме ота, ота віра в Бога, оця, оце християнство і християнські цінності, дай Боже, щоб вони стали нашою національною ідеєю, яка допоможе нам рухатися в правильному напрямку до добробуту і благополуччя наших людей. І ще один останній момент, який я хотів би сказати, за те, що ми маємо зараз, і за те, що ми будемо мати в майбутньому, треба не забувати дякувати Богу, тому що ще є такий момент, коли люди починають жити краще, стають більш зайнятими, у них немає часу прийти в церкву і сказати: Господи, я тобі дякую за те, що ти мені дав. Ось, а це погано. Ось, тому потрібно бути і вдячним.
Я зрозуміла, що пробудження починається не масово, а з однієї людини, яка запалюється від Духа Святого, від Бога, і тоді вона може змінювати світ навколо себе.
Так.
Чого й бажаємо усім вам – жити в кращих умовах, бути віруючою людиною і пам'ятати, що Бог дуже любить кожного із вас. Якщо хочеш стати щасливим, будь ним. Ще раз, проаналізуй умови свого життя, оціни ті блага, якими ти оточений, заглянь у душу і повір, що справжнє щастя починається тоді, коли ти віддаєш, а не отримуєш. Присвяти себе Богу, і ти побачиш, як багато добра, щастя і любові Він заклав у тебе. Вміти ділитися цим – ключ до успіху. Благословень усім вам і до побачення!